Доброго вечора. Хочу розказати про свій відгук про подовжувач в катушці на десять метрів. Торгова марка AXXIS. Ось є його код. Використовую вже три роки, тому трішки є сліди використання. Іде на чотири, під, під чотири розетки без заземлення, двісті двадцять вольт, десять ампер. В нас на газоні стала електричка. Зараз будемо пробувати підзаряджати. Так, розкинув переноску, десять метрів якраз вистачає. Підключаємо до зарядки. Зеленим. От зеленим. Підключаємо, відразу заряджає. Ну, буквально декілька хвилинок.